Знаєте закон підлості, правда? Коли починаєш щось робити з сонячними панелями, обов'язково має піти дощ. Ну, що я вже зробив? Я вже оцю панельку відігнув, під нею нема оптимізатора. Тобто всі оптимізатори стоять ось там. І коли я відгинав цю панельку, був запах паленого. Це означає, що швидше за все під цією панеллю є причина. Але дощ сьогодні. І працювати на металічній драбині мокрим під дощем, що нога може з'їхати, не весело. Тому чекаємо. Так, отже, вигоряння. Дивимося. Ось там у нас всередині получилася порожнина. Ось. Ось так вигорів конкретно оптимізатор. Ось кабель. Тобто вигорів повністю наконечник. От. Не дуже зрозуміло. Туди йде три кабеля. Раз, два, три. Чого туди йти три? А. Тобто, чому він згорів? Ймовірно, поганий контакт. Або все ж таки, дивимося, я не бачу, я так не витягую поки що його. На вулиці мокро, не буду ризикувати. Ось, згорів оптимізатор весь. Так, видувся. Цікаво, це може мишки? А це хто? Що це таке? Може, це мишки? Бо вони з нас тут заводилися. Цілком. Оце візуально я не бачу. Подивимося. От, і треба буде придумати щось сюди. Ось, ще раз знімаю. Схоже, це мишки. Дивіться. Хто це?
Вигоріло конкретно. Конектор. То я не зможу це зараз зібрати, так? Ось, тепловий захист, все ок. А от звідси вони могли вилізти, ці мишки. І треба це задути буде нормально. Ось, це хто? Я не бачу, подивлюсь на екрані великому. Ось. Коротше, така неприємна історія. Поки що закриваю.